Добре. Значить, ну, наші гематологи всі користуються міжнародними настановами, це ESMO і NCCN, де показано, що трансплантація – це є один з етапів лікування множинної мієломи. От. Не видно. Значить, ініціальна терапія, вона передбачає поділ на дві великі групи хворих, які є кандидатами на трансплантацію і які не кандидати на трансплантацію. Тобто практично більшість первинних хворих на мієлому, вони підлягають високодозовій хіміотерапії з трансплантації стовбурових клітин. Особливо це є важливо у пацієнтів з прогностично несприятливими цитогенетичними аномаліями, де трансплантація, як правило, є обов'язковою, а навіть в тому числі і тандемна трансплантація. Значить, і тому цей метод лікування множинної мієломи є дуже важливий. І хочу відзначити, що перша трансплантація кісткового мозку в світі була в 1938 році, і була вона виконана у нас у Львові, в університеті, в медичному коледжі. І це було в експерименті, а вже в 49-му році була перша публікація трансплантації кісткового мозку у дітей. Хочу сказати, що продовження роботи з кістковим мозком і з трансплантацією було в нашому інституті в 70-ті роки. І, власне, це є приклад співпраці онкологів і гематологів. І, власне, ще молодий, юний, а тепер пан директор Василь Новак брав в тому активну участь в цій роботі. Ну, але була трошки потім застій, і в 13-му році трансплантація дістала новий розвиток за рахунок допомоги уряду країни. Були перші Постанови Кабміну, а потім і постанова президії Національної академії меднаук про впровадження чи розвиток трансплантації стовбурових клітин у системі як Академії наук, так і Міністерства охорони здоров'я. Значить, в нас в інституті наказом номер 96 від 12.11.2015 року був наказ про створення центру трансплантації стовбурових гемопоетичних клітин. Пройшло вже, в принципі, досить багато часу від цього наказу про створення, але це було і приміщення, підготовка, і підготовка навчання персоналу, потім навчання, ми рік часу, по суті, бралися за лікування важких гематологічних хворих. І тільки 4 квітня 2019 року відбулася наша перша трансплантація стовбурових гемопоетичних клітин. За цей період часу ми провели 91 трансплантацію, і, як бачите, більшість це були хворі з множинною мієломою. Кілька хворих було з лімфомою і 5 хворих з лімфомою Ходжкіна. Чому так є? Тому що, в принципі, так як я казав перше, що в лікуванні множинної мієломи трансплантація – це стандарт лікування. А у пацієнтів з лімфомами, де вона найбільш корисна і ефективна, це вже і тільки вже при рецидивах, які спланувати не можна, та і хай живуть без цього. Значить, по роках тут показана трансплантаційна активність. 20-й рік, 21-й рік це були ковід, це було трошки важче, і тому трансплантаційна активність була менша. Ну, а в цьому році, певно, це є пік нашої активності, де проведено вже 33 автотрансплантації стовбурових гемопоетичних клітин. При розрахунках, що наш відділ має тільки 3 боксовані палати і 4 ліжка, а по даних статистики на одне ліжко можна виконати 7 до 8 трансплантацій, ну то це є, певно, пік нашої трансплантаційної активності. Значить, географія хворих.
Ну, більшість це, звичайно, мешканці Львова і Львівської області, але оскільки наш інститут курує всі західні регіони, то були з різних областей. Навіть були хворі з Київської області і з Миколаївської області. Це було в минулому році, це було в пік війни, коли в квітні місяці дзвонить телефон, я хвора з Бучі. От мені сказали, що треба зробити, а де? А нема де. Київ зациклений. Каже, ну то перше треба приїхати до Львова, щоб глянути, а потім вже робити. І так ми провели трансплантацію пацієнтці віком 71 рік. Гендерний розподіл більше все-таки було чоловіків, більшість це первинні хворі на мієлому. Ну і тут є показано все-таки, що як впливає стадіювання мієломи, де найбільш важливо визначити, щоб спрогнозувати і перебіг хвороби, і тривалість виживання. В більшості випадків хочеться сказати, що не до кінця стадіювання провести є можливо, тому що не проводяться ті обстеження в повному об'ємі, так як би треба було. Ну, але маємо те, що маємо. Зараз вже є друга переглянута класифікація ICC за прогнозом. Значить, в нас, ну також хочу сказати, що не так багато було проведено досліджень цитогенетичних аномалій, які впливають, які мають сприятливий або несприятливий прогноз. Це тільки у 30%, але хочу сказати, що третина з них мала несприятливий прогноз, який ми проводили тандемні трансплантації. Значить, ну, тут є показано види хромосомних аномалій, яких ми спостерігали. Ну і тепер найважливіший метод – трансплантація стовбурових клітин. Щоб їх перелити, треба їх спочатку насепарувати, треба їх здобути. І от тут на слайді представлено схеми мобілізації стовбурових клітин з високими дозами цитостатиків. Тут показано алгоритм, за яким найкраще це робити. Тобто стандартом це вважаються високі дози ендоксану, потім йдуть високі дози етопозиду і високі дози АРЦ. Значить, в частині випадків за один раз не вдавалося це провести мобілізацію, тобто ми її проводили багаторазово, використовуючи різні режими. Значить, але потім, коли хотілося проаналізувати, а що ж є ефективно, то виявилося, що досить ефективним є метод, ну, тут є не видно цього нашого промінчика, використання високих доз цитозару. От коли нам вдавалося насепарувати в концентрації 10 тисяч клітин на мікролітр. Тобто це і дуже багато, і цього вистачало нам навіть на 2-3 трансплантації. Високодозова хіміотерапія проводилась стандартними режимами мелфаланом 200 мг на метр квадратний. І тільки в двох випадках дозу редукували до 140 мг через ниркову недостатність. От на цьому слайді це, напевно, є такий найважливіший результат нашого, каже, а яка ж ефективність цієї трансплантації? І отут показано, що після курсу індукції ремісії кількість повних ремісій складала тільки 5,3%. В той час, як після трансплантації 74,4% це складала строга повна відповідь на лікування. Тобто відсутність парапротеїну і в крові, і в сечі, нормалізація кількості плазматичних клітин в кістковому мозку і відсутність злоякісних клітин в кістковому мозку методом трепанобіопсії з гістохімію. Тобто це були критерії строгої повної відповіді на лікування. І тільки у 5% хворих утримувалася часткова відповідь на лікування. Хочу сказати, що цей відсоток, певно, є такий більший, тому що в частини хворих не вдалося провести дослідження кісткового мозку, а тому за критеріями відповіді можна було встановити тільки дуже добру часткову відповідь на лікування. Виживання хворих після автотрансплантації. Рання смертність у нас є невелика, у нас тільки з 91 хворого тільки один хворий помер. Через рік після трансплантації у нас померло кілька хворих, але це був 21-22 рік, от коли був, власне, розгар пандемії по ковіду. Хочеться сказати, що, на жаль, чомусь ми спостерігали рецидиви хвороби після захворювання ковідом або агресивних перебіг інфекції у пацієнтів імуноскомпроментованих з хворобою і нашим лікуванням. Тут ми проаналізували криві виживання за Каплан-Мейером у хворих після автотрансплантації. Вони в нас є досить непогані. Значить, але якщо хворі там все-таки були і частина з рецидивом, то загальна тривалість виживання склала понад 160 місяців, навіть не досягаючи медіани. І безподійне виживання при мієломі у нас склало медіана близько 40 місяців. Якщо порівняти з деякими даними на великій кількості хворих, отут є показано кілька тисяч, то Медіана 39 місяців і наша біля 40, це є цілком співмірні дані. Ну і хочеться сказати, що, звичайно, в цьому брала участь наша велика команда, дуже класна команда співробітників інституту, в тому числі і Леся Залуковська, і Саволяк Галина. Ну, на жаль, я тут не зараз не маю ще фотографії нашої одної співробітниці, яка змушена була виїхати за кордон. Величезну роль в тому відіграв Роман Михайлович Лотоцький, який, власне, від якого це залежав збір клітин успішний. Ну, а Орест Іванович Цицик, який присутній зараз, це гуру в доступі до вен і зборі клітин. Звичайно, нічого не вдалося зробити без Христини Романівни Тхір, яка нам як визначає рівень стовбурових клітин в крові, так і в лейкоконцентраті. Ну і зберігання клітин при мінус 40 градусів, при мінус 86 градусів у морозилках. Це робить в стерильних умовах наша Христина Богданівна. Василь Леонідович долучився в минулому році до того, що ми зараз маємо, ну, майже гонорові, маємо два апарати для аферезу клітин. Це ми мали старий Амікус і зараз маємо Спектра Оптія. Тобто, в принципі, ми найбагатші у Львові, тому що всі решта мають по одному. Ну, оце, що ми казали, що ми навіть пробували вчитися, маємо угоду з першим ТМО, яких відкрито вже третій центр трансплантації у Львові. Це ми пробували і працювати, і вчилися на апараті Спектра Оптія. Наш великий дружній колектив, який забезпечує догляд за хворими і медикаментозний, тому що пацієнти, перебуваючи 3 тижні в боксованих палатах в ізоляції, це досить важко. Оце вони нам гарно допомагають. Дякую за увагу.